Отже, сьогодні у Деснянському районному суді відбулося слухання справи про моє нібито правопорушення. Скажімо так, емоційно я дуже задоволена тим, що сьогодні відбулося, бо право керування транспортним засобом зовсім не хочеться втрачати. Як мінімум, мені для виконання професійних обов'язків необхідний мій автомобіль, я часто їжджу. Крім того, ну знову таки 6 місяців або 3 місяці без автомобіля, і потім необхідність заново здавати іспит на отримання посвідчення водія, бо з цією статтею покарання саме таке, мене ця перспектива зовсім не приваблювала. Трохи повернуся назад, що йдеться про 29 грудня, коли відбулася поїздка до Нових Петрівців, і коли звичайні українці хотіли прогулятися в мальовничих околицях Межигірського монастиря, але три кордони Беркуту їх не пустили, і таким чином утворився спонтанний мітинг, такий стихійний. І після цієї поїздки до автомобілістів, які були 29 грудня в селі Нові Петрівці, почали приходити листи щастя із викликом, із запрошенням прийти поспілкуватися із ДАІ. Мені такий лист щастя теж прийшов. Згідно з цим листом щастя я мала з'явитися у відділок ДАІ, я з'явилася туди вчасно, і було складено протокол на основі рапорту інспектора Щерба ОВ. І цей Щерба ОВ стверджував, що на розі вулиць Богатирської та Полярної я не зупинилася на його вимогу, хоча він махав паличкою і свистів свистком. Але вказаний час у рапорті, це 29 грудня 13:43, це час, коли я вже щонайменше годину знаходилася у селі Нові Петрівці, виконуючи мої професійні обов'язки. Пояснення про це в ДАІ були надані, і зі мною був також в той день, коли протокол оформлювали, один свідок, але інспектори ДАІ це проігнорували. І, зрештою, сьогодні під час суду суддя ставив ці запитання, чи знав інспектор ДАІ про те, що є докази мого неперебування в цьому місці. Був, мені здається, здивований тим, що інспектор ДАІ не захотів долучити до справи свідчення на користь того, що мене в цей час у вказаному місці не перебувало, ні мене, ні мого автомобіля. І, зрештою, суддя зауважив численні помилки в оформленні протоколу і прийняв рішення про те, що справу потрібно повернути до ДАІ на доопрацювання і усунення вказаних недоліків, а саме потрібно до цієї справи додати більше доказів, бо, на думку судді, оформленого з помилками протоколу і рапорту інспектора Щерби ОВ недостатньо для того, щоб визнати мене винною. Ось, ну і ще емоційно стосовно сьогоднішнього засідання суду, для мене дуже важливою була присутність моїх свідків. Це мій чоловік Віталій Лямічев, це письменник Юрій Андрухович, це журналіст та блогер Дмитро Антонюк.
Це фотокореспондент «Української правди» Дмитро Ларін і заочно присутній історик Олександр Зінченко. Це всі люди, які можуть підтвердити, що я знаходилася у селі Нові Петрівці в той час, коли в рапорті записано, що я нібито вчинила якесь правопорушення. І всі ці люди насправді дуже мене підтримували, поки я готувалася до справи, тому що ну, хвилювалася, звісно, бо завжди, на жаль, зараз треба сподіватися на гірше, але мріяти про щось краще. Тобто ця їхня підтримка моральна для мене теж була дуже важлива. Ну, безумовно, це рішення, воно таке ніби половинчате, бо це ще не закрита справа, але для мене особисто дуже важливо, що для судді Вінтоняка було недостатньо рапорту і протоколи з абсолютно сфальшованими даними. Ну і мені здається, що в цій справі також дуже цінною, дуже важливою є робота адвоката. Моя адвокатка Євгенія Закревська дуже мені допомагала. Вона, власне, займалася оформленням всіх клопотань, підготовки актів опитування свідків тощо. І мені здається, що насамперед її заслуга, якщо не вважати те, що я, в принципі, невинна у правопорушенні, які мені інкримінують, але от в тому, що відбулося сьогодні, є велика її заслуга. Євгенія вже подала заяву до прокуратури про порушення інспектором ДАІ Лисечком статті 365, якщо я не помиляюся, про фальшування, про фабрикацію інформації, яка подана в протоколі. Я думаю, що всім водіям, які потрапили в цю м'ясорубку сфабрикованих рапортів і сфабрикованих протоколів, потрібно пам'ятати про те, що руки складати не треба. Потрібно наймати адвокатів, писати листи, подавати заяву в прокуратуру, оскаржувати рішення, апеляційний суд, Європейський суд, всі можливі інстанції потрібно пройти, тому що ця система і це звинувачення насправді тримається на круговій поруці. Коли є інспектор, який уклав рапорт про злочин, якого не було, і є інший інспектор, який уклав протокол про злочин, якого не було, на основі рапорту, який теж був складений невідомо кимось. Цю кругову поруку потрібно розірвати. Ну, словом, будемо продовжувати битися. Дякую.